Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
I don't like Mondays, I wanna shoot.
Толя, я стрілять хочу.
Інсайдери стверджують, що наступною грою Sony, що завітає на ПК, буде God of War Ragnarök.
Так я тобі й повірив.
Подейкують, що Lego з Sony готують спільну гру за всесвітом Horizon. Evil Empire перенесли свого роуглайкового принца Персії на невідомий термін.
Яка халепа. І це лише початок.
Приємного сюрпризу зробили українцям розробники Hades 2, знизивши ціну на гру в регіоні, а тим, хто встиг придбати до знижки, відшкодували різницю.
А чого так дешево? Я чогось не добачаю?
Я, наприклад, докинув кілька гривень та взяв собі ще й першу частину, аби віддячити.
Дякую. Я зворушена.
GSC Game World у твіттерах поділилася новими трьома кадрами з другого S.T.A.L.K.E.R.
Мало.
Мережею поширюються плітки про трейлер четвертого курвака.
Вас цікавить, як я став відьмаком? Я розкажу. Я навчався в Рівненському університеті водного господарства та природокористування.
Студія, що створювала сініматики до попередніх ігор CD Projekt, опублікувала цікаве фото, яким, власне, і породила ці спекуляції.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Мікрософти планують запустити окремий магазин для мобільних девайсів. Там вони планують продавати Minecraft, Call of Duty та Candy Crush. Інсайдери стверджують, що начебто Game Pass може подорожчати. Ці твердження ґрунтуються начебто на тому, що Мікрософти планують додати в підписку ігри серії Call of Duty.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Філ Спенсер відходив у четвертому Fallout від того, що його кемп у 76-му розбомбили ядеркою. Але потім зібрався з духом і пройшов квест на отримання можливості вгатити по комусь теж ядеркою.
Це є мій зброя? Я вам що, посміховисько? В усіх моїх друзів нормальна ядерна зброя.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.